Прошу встати.
Доброго дня. Вибачте, що затримала. Ні, ще не сідайте. Сідайте. Судове засідання відкрито. Ми сьогодні розглядаємо скаргу, яка надійшла від Плотнікова Миколи Єгоровича на бездіяльність заступника прокурора Київської місцевої прокуратури номер чотири Шита. Хто з'явився?
У судове засідання з'явився прокурор Віроченко та особа, яка подала скаргу, Плотніков.
Добре, у нас здійснюється повна фіксація за допомогою технічного засобу камертон. Скарга розглядається слідчою суддєю Сазоновою при секретарі Євсеєвій. У нас з'явилася особа, яка подала скаргу, і прокурор Віроченко. А, відводу слідчому судді, секретарю прокурору немає відводів?
Ні, шановний.
Відводів немає? Добре. А, Плотніков Микола Єгорович, число, місяць, рік народження.
двадцять друге нуль другого шістдесят третього року.
Громадянин України?
Да.
Де ви проживаєте?
Е, вулиця Миропільська, тридцять дев'ять двадцять дев'ять.
Добре, сідайте, будь ласка. Віроченко, прокурор. Добре. Так. Переходимо до вирішення скарги. Готові? Добре. Дивіться, двадцять першого лютого дві тисячі сімнадцятого року надійшла скарга на бездіяльність заступника прокурора Київської місцевої прокуратури номер чотири Шита. Ви посилаєтесь на триста четверту, триста третю ка пе ка України і зазначаєте, що шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року було надіслано рекомендований лист, лист на ім'я керівника Київської місцевої прокуратури. І, е, п'ятнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року за, е, по пошті ви отримали відповідь на свій лист за підписом заступника Київської місцевої прокуратури. Зазначаєте, що відбулось порушення двісті чотирнадцятої, двісті п'ятнадцятої ка пе ка України. І далі наводите, е, витяги з узагальнення судової практики Вищого спеціалізованого суду. Просите на підставі статті сто тридцять четвертої заслухати в якості свідка заступника прокурора Київської місцевої прокуратури Шита, зобов'язати керівника Київської місцевої прокуратури доручити слідчому органу досудового розслідування Деснянського управління поліції провести у встановлений прокурором строк слідчі дії в порядку, визначеному статтею двісті чотирнадцятою на підставі матеріалів про скоєння злочину посадовими особами Дніпровського управління поліції. Це все.
Да, тільки там технічна помилка, помилка, звучання Дніпровського, там двічі Дніпровського, а середнє Деснянського.
Угу. Ну, давайте поговоримо з вами трошки. Все ж таки. Строки, я погодила, що ви строки не пропустили, оскільки ви надали підтвердження отримання вами відповіді і надали рекомендоване повідомлення про вручення, розумієте, да? А тепер просто по суті, з якою заявою ви звернулись і з чим ви не згодні? Будь ласка, вам слово.
Да, шановний суд, я е, не маю бажання давати пояснення додаткові. Всі пояснення я виклав свої скарги і прошу прийняти рішення по суті.
Так, давайте тоді розбиратись.
Дякую.
Угу, досліджуємось. У нас є скарга на двох аркушах, у нас є лист на ім'я Київської місцевої прокуратури номер чотири, аркуш третій, згідно якої зазначає скоєнням злочину статтями посадової Київської місцевої прокуратури О С В Б Миропільська, датоване шістнадцятим січня, звернення.
Будь ласка.
У зв'язку зі скоєнням злочинів, які мають ознаки злочину за статтями Кримінального кодексу України з боку посадових осіб Київської місцевої прокуратури номер чотири, слідчих та керівників органів досудового, мабуть, щось пропустили, Дніпровського управління поліції, які проводять та контролюють досудове розслідування у кримінальному провадженні останні цифри сім дев'ять один по моїй заяві про вчинення дій з боку О С В Б, що містять ознаки злочину, передбаченого статтею триста шістдесят четвертою зі значком один, а також суддею Дніпровського районного суду міста Києва, прошу вашого особистого втручання в межах статті тридцять шостої К П К України по всіх викладених у додатку номер один фактах злочинів. Про прийняте рішення і наслідки його виконання прошу проінформувати мене додатково. Додаток. Доповнення до заяви про злочин від тридцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року, яка на підставі ухвали апеляційного суду міста Києва у справі внесена сьомого червня дві тисячі шістнадцятого року слідчим Дніпровського управління поліції від на адресу Дніпровського управління поліції. І доповнення ви долучаєте до заяви, воно датоване четвертим січня дві тисячі сімнадцятого року. Ви наводите слідчий Гончарук, слідчий Мішковий, начальник Дніпровського управління Деркач, перший заступник Усенко, суддя Федюк.
Долучити цю заяву про злочин до кримінального провадження, останні цифри дев'ятсот п'ятнадцять. Провести досудове розслідування у формі досудового слідства відносно посадових осіб Дніпровського управління поліції. Притягнути винних осіб до кримінальної відповідальності. Лист на ім'я Плотнікова. І все. І протокол передачі справи до перерозподілу, ухвала про відкриття провадження у справі. І а, лист про те, що ви не могли отримати ухвалу слідчого судді, повідомлення а, про виклик і повістка. Все, шановні учасники. Не бажаєте щось додати, прокурор?
Там все є, там все є.
Все, да?
Дуже, дуже, дуже просте питання, на мою думку.
Зрозуміло. Зрозуміло. Будь ласка, прокурор, ваша думка з приводу вказаної скарги.
Шановний суд, я я заперечую до задоволення даної заяви, оскільки е, <clears throat> даного звернення, тобто я заперечую, оскільки на даний час Київської місцевої прокуратури номер чотири було вивчено всі матеріали за зверненням е, заявника Плотнікова та надано було ґрунтовну відповідь прокуратури Київської місцевої прокуратури номер чотири.
Як, як? Угу.
Тож на даний час я вважаю, що всі заходи були проведені щодо <clears throat> встановлення даних даного злочину, саме місце події. Тож вважаю, шановний суд, що на даний час підстав для винесення відомості до єдиного реєстру судових розслідувань не вбачається. Також в діях працівників поліції, а також в діях працівників Київської місцевої прокуратури ніяких незаконних дій не вбачається. Тож вважаю, що на даний час підстав для внесення відомостей немає.
Угу. Зрозуміло.
Е, наскільки я знаю, згідно чинного законодавства, будь-які заходи, пов'язані з розглядом е, заяв про злочин чи про кримінальне правопорушення, здійснюються виключно в межах двісті чотирнадцятої статті К П К, тобто в ході досудового розслідування, чого не було. Крапка.
Я до дорадчої кімнати.
Залишати всіх за.
Извините, можно секундочку вас? Скажите, я послушаю.